Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Ford Transit дві тисячі шостого року випуску. По кузову автомобіль потребує косметичних вкладень. Це такі, як зробити пороги, бо трошки з віком вони зникають. Автомобіль у нас вантажний. Задня частина в класному стані. Д Т П таких великих не було у автомобіля. Майже вся в рідній фарбі, фарбовано лише два передніх крила, але тут робилися арочки. Більше нічого по авто не робилося. Все вкладувалось лише в техніку. Техніка тут бомбі... бомба просто. Дві тисячі назад замінили комплект Г Р М, зробили ТОшку, щеплення дуже класне, зроблено, все, що треба. Ну, по техніці вона просто ідеальна. П'ятиступенева механіка, дизельок два літра, штатна мультимедіа, печечка. Класна тачка, двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку в кредит та лізинг. Також ми можемо привезти вам автомобіль з Європи або з Азії. Звертайтеся.